Доброго ранку! З вами ваш адвокат Лаврентій Царук. Ви вже довгий час орендуєте квартиру, бігаєте місцевим стадіоном, проводите вихідні у парку і все начебто добре. Але кожного разу, коли вам потрібно проголосувати, оформити дитину до дитячого садочку або взяти лікарняний, ви чуєте відмову. Ви не зареєстровані у нас. І тоді ви йдете до власника квартири з проханням прописати вас. І знову чуєте відмову. Як самостійно прописатись в орендованій квартирі, розкажу вам далі. Відповідно до 6 статті Закону України про свободу пересування, ви можете самостійно зареєструватись в орендованій квартирі. Для цього вам знадобиться договір оренди квартири, квитанція про сплату адміністративного збору, заява, яку ви можете завантажити з нашої сторінки у Facebook. Та не забудьте про свій паспорт. А далі рушайте до місцевої ради, де вас зареєструють в орендованій квартирі. Власникам житла не слід хвилюватись. Після завершення оренди реєстрацію буде скасовано. І пам'ятайте, закон і я на вашому боці.